Доброго дня, мої шановні дорогенькі учні 3 класу та батьки. Запрошую вас до нашої онлайн-студії «Творчість на дотик». Сьогодні я хочу вас познайомити з героїзмом у нашій Україні і з героями, які ми можемо, про яких, перепрошую, ми можемо дізнатися у наших казках. Тож запрошую вас до нашої подорожі, бо сьогодні я приготувала для вас дуже-дуже цікавого і познайомимося ми з вами з буквицею і не тільки з героями, але й з буквицею і з декоративними літерами. Тож рушаємо, щоб побачити, що я для вас підготувала. І так, перепрошую, розпочинаємо. Героїзм у мистецтві. Поняття буквиця, створення декоративної літери. Діточки, скажіть мені, будь ласка, чи ви любите казки? Розгляньте зараз малюнки та назвіть героїв казок та охарактеризуйте їх. А щоб вам було дуже цікаво, я ще покажу вам, що за допомогою Ютуба, яких героїв я для вас підготувала. Зачекайте, будь ласка. І так, я переключаюся і показую вам ось таку пісеньку. Послухайте цю пісню про цих героїв.
А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух! А ми силоньку свою та й покажем у бою. Ми завзяті вояки, запорожці козаки. Ух!
Ой, дівчатонька, хоч раз подивіться ви на нас, ми ж найкращі парубки, запорожці козаки. Ух!
Ось таку цікаву пісеньку ми з вами, <laughs> пісню ми з вами зараз послухали. Про кого ви дізналися під час цієї пісні? Так, про козаків, наших славних козаків. І про них ми теж знаємо дуже-дуже книжок, а ще у різних книжках про них ми дізнаємося під час нашого навчання в 5, 6 та 7 класах. Тож рушаємо далі. Зверніть увагу, які гарнесенькі книги показують наших героїв. А як прикрашені літери, перші літери, які розповідають про цих героїв. Перша книжка – це «Слово о полку Ігореві». Ігоря, сина Святославича, внука Ольгова. А наступна книжка – це книжка про козака та його коня. І бачите, які декоративні літери прикрашають цю книжку. То давайте розглянемо ці літери, як їх характеризують художнє оформлення. З вами ми будемо так само пробувати на нашому майстер-класі зробити та декоративно оформити літеру А. А зверніть увагу на різновид формату, в який можна вписувати ці літери. Наприклад, літера Т вписана у трикутник, літера Ж в овал, літера О, яка зображена у формі фантастичного птаха, вписана у кола, а літера П і М, які прикрашають квіточки та пташки, вони вписані в прямокутники.
Тож, ви добре відпрацювали, і я ще хочу вас запросити, щоб ваші оченята трошки відпочили, і ми разом з вами зробили гімнастику для очей разом з патроном, псем Патроном. То запрошую вас, і я буду також робити цю гімнастику разом з вами, бо я дуже працюю за комп'ютером, щоб викладати онлайн уроки, а ви так само цілий день сидите на цих онлайн заняттях, і ваші оченята вже втомилися. Тому прошу вас виконати цю гімнастику для очей разом з псем Патроном.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір.
Тож давайте з вами ще зробимо висновки. Оберіть оцінку власного успіху в залежності від того, як ви працювали на уроці. Прошу вас відповісти, як ви вважаєте, чи добре ви відпрацювали. Такі оцінки, яку я вам пропоную, це молодець, відмінно, добре, можу краще, ой. <laughs> Ну, то пробуй. <laughs> Давайте спробуємо зробити такий висновок. І з вами ми зустрінемося на нашому наступному уроці, на якому будемо робити майстер-клас. І пам'ятайте, що я вам сказала, що ми будемо з вами оздоблювати, декоративно прикрашати літеру А. То бажаю вам творчого успіху, бережіть себе і до нашої наступної зустрічі. До побачення на нашій онлайн-трансляції у студії.